В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сьогодні, дорогі брати і сестри, в Воскресному Євангелії нагадується чудо Спасителя і зціління Слуги сотника. Бог прийшов на землю. Нас раді чоловіки, нашого раді спасіння. Син Божий, Другий постаць, святої Живоначальної Троїці, воплотився від Духа Святого і Марії Дєві і вочеловічився, і став таким, як кожен із нас, для того, щоб нашу природу людську освятити, очистити і возвести на Небеса. Господь звершував своє Спасительне служіння. І жив серед людей, творив багато дивних чудес, говорив багато прекрасних божественних слів, відкривав людям тайни духовного життя і вічного блаженства. І один раз Спаситель знаходився в місті Капернаум, це на березі Енісарецького моря, і до нього підійшов сотник. Сотник від слова 100. Це був воєноначальник, який мав у себе підпорядкуванні 100 воїнів. І сотник підійшов до Спасителя і просив Спасителя, Господи, слуга мій лежить в розслабленні і жорстоко страждає. А Спаситель каже, я прийду і зцілю його. І сотник говорить такі дивні слова. Сотник каже, Господи, я не достойний, щоби ти війшов під кров моєго дому. Скажи тільки слово і виздорою віє слугам, і Ібо я, хоча й підвласна людина, тобто маю над собою щось вище. Керівництво, але майже в своєму підпорядкуванні воїнів, кажу, одному йди, і він йде, другому кажу, прийди, він приходить. Служі моєму кажу, зроби то і він робить. І в почувши всі слова сотника, сказав людям, які його супроводжували. Істинно кажу вам, що в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Істинно говорю вам, що багато прийде із Сходу, із Заходу, і возляжуть з Авраамом, Іаком, Ісаком і Яковом в царстві Божому. А сини царства будуть ізвержені вон, де буде плач і скрізь зубов. Потім Спаситель звернувся до сотника і сказав, іди, як ти вірував, нехай тобі буде. І виздоровів слуга Його в той час. Таку дивну історію чуда Спасителя і слуги сотника сьогодні згадує Свята Православна Церква. Кожне Євангеліє це є наука для нас, яке відкриває нам самі різні і, і таємничі сторінки духовного життя. І Божого промишлення про спасіння людини. Сьогоднішній Івангел показує нам, що і говорить нам, що Бог є начальник життя і смерті. Бог живить, Бог мертвить. Бог посіщає хворобами, бідами, скорбями, і Бог ісцеляє. Все це є у владі Бога. Людина тільки повинна просити Бога, молити Бога і жити по Божому. І Бог все зробить для людини. І болезні і і скушення зроблять такими, такими, що їх можна буде легко перенести. І все буде гаразд. І ще на себе звертаю увагу. Віра сотника. Господь похвалив сотника за його віру. В Ізраїлі каже Господь, я не знайшов такої віри, як у цієї людини, у цього сотника. Що це за віра, яка заслужила у Бога похвали? Є два роди віри. Перший род віри це віра ума, яка народжується від слова. Або прочитаного, почутого, або роздуми, які ми роздумуємо, і від цього у нас з'являється віра ума. Тобто ми своїм розумом розуміємо, що є в світі творець, создатель, який все створив, який все отримує, про все промішляє. і всьому дає життя. Є віра серця. Віра серця це, ну, без іншими словами, це є опитне познання Бога. Не тільки розумом, а своїми, своїм життям. Людина переконується, що так, да, Бог є Творець неба і землі. І Бог тримає в своїй длані все, всю вселенну, видимий і невидимий світ. Він промічляє про кожного з нас і за всіх нас разом. Господь дає кожній людині життя, і Господь є сила. А людина це творіння, яке створено з ні нічого. І якщо вона з Богом, то вона є багатою, красивою, а якщо без Бога, то вона є нічого. Ну ця віра, серця народжується від виконання Слова Божого. Коли людина починає, у нас перший раз ума, віра ума, вона признає, да, розуміє, Бог є, Бог створив весь світ, Бог дав людям ну, слово своє, свої заповіді, якими ми люди повинні жити, щоб бути щасливими. Коли людина починає вже жити по цих заповідях, не тільки про них пам'ятати, а жити. Господь сказав, прости, прости йому. Господь сказав, молися, то молись, Господь сказав, постись, то постись. Господь сказав, не кради, то не кради. Якщо людина починає жити по божественним законам, то вона у цьому процесі, цього, от, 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 ну, там, це не просто так жити, там є своя боротьба. Людина бореться зі своїм відким чоловіком, який противиться Богові. Людина подавляє в собі духовні гріховні почуття, бажання і заставляє себе робити так, як Бог каже. І коли людина починає жити таким подвигом виконання божественних законів, то у людини вона переконується на своєму лічному досвіді, що да, Бог є, і да, Бог є сила, Бог є життя наше, Бог є любов, Бог все. Оця віра, яка народжується, цей опит непізнання Бога, яке народжується від виконання божественних законів, називається вірою серця. І про цю віру Господь говорить, коли каже, що якщо будете мати віру в зерно горчичне, і скажете ці горі, перейди від ці, від, звідси туди, вона перейде. Нічого не буде неможливого для вас. Таку велику силу має ця віра. Тому кожна людина повинна в своєму житті якийсь творити невеликий подвиг, хто більше, хто менший, але в міру сил заставляти себе, підкоряти своє життя заповідям Божественної любви, Божественного закону. І у нас буде віра у серця, і вона буде зростати, тому що приділу совершенства немає. Чим більше вся віра, чи вона багатша віра серця, тим більше блаженна стає людина. І найголовніше, що ця віра дасть для людини і дає для людини. Це не те, що вона перекладає горе з одного місця на друге. Це не є найголовніше. Саме, саме головне, що ця віра серця робить людину достойно. Достойного вічного спасіння на небі, вічного блаженства на небі, у тому царстві, яке Господь приготував для всіх, хто його любить, яке Господь відкрив для нас через іскупительний подвиг і чекає там кожного з нас. І ми повинні туди прийти. Це має поканій мірі бути нашим бажанням, нашим обов'язком, щоб досягнути цього вічного життя у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слави честі поклоніння, нині безконечні віки. Амінь аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя. Підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.